Вітаю вас! Таїну віків наполегливо прагнуть розгадати геологи. У їхніх скарбничках численна кількість знахідок, котрі дають змогу сучасникам дізнатися про те, якою була наша планета мільйони років тому. Отже, споглянемо у минуле через призму геології.
Серед природничих наук, котрі мають значення для суспільства, геологія є однією з найважливіших для сучасного світогляду.
Зародження і розвиток життя на планеті Земля у полі зору не лише вчених, а й усіх, хто не байдужий до того, яких змін зазнавала наша планета з часу її створення. На всіх континентах науковці знаходили і продовжують знаходити зеленокам'яні структури чи пояси, котрі є головним джерелом інформації про механізми утворення ранньої континентальної земної кори. В них містяться найдавніші структури первинних порід унікальної збереженості, котрі формувались протягом всієї геологічної історії Землі. Зеленокам'яні породи мають зелене забарвлення, що й зумовило назву структур. В поясах, де вони зосереджені, є унікальні величезні родовища різних корисних копалин, зокрема залізистих кварцитів, в тому числі і в Запорізькій області. Її геологічний фундамент складається з двох великих геоблоків – Середньопридніпровського та Приазовського. Вони розділені широкою смугою Оріхово-Павлоградського розлому. Кожен із цих геоблоків має свою будову й історію. Набір різновікових зеленокам'яних структур. Нові технології дослідження геологічної історії дають змогу визначати вік, склад і процес перетворення порід, зондувати земну кору на величезні глибини, відтворювати далеке минуле.
Методики исследования пород, они также эволюционируют, значит, первоначально из простых классификаций пород, каких-то предварительных представлений об истории формирования нашей земной коры. В настоящее время существуют методики, допустим, датирования единичных зерен, фрагментов этих зерен. То есть мы получили инструменты, которых, конечно, никогда раньше не было, и сейчас мы можем получать совершенно другие представления. На нынешнем этапе изучения докембрия украинского щита основная задача сводится к геодинамическим реконструкциям. Все наблюдаемые комплексы пород, конечно, имели какую-то свою историю формирования, и вот задача реконструировать условия образования, значит, условия, это был океан, это был континент, все это сейчас такие работы приводятся. И в частности в Институте геохимии, в нашем институте в Киеве были проведены значит, такие изучения вот коматиитов при Днепрове, при Азове, толитовых базальтов, тоже этих зеленокаменных структур.
Приазовський мегаблок, в межах якого знаходиться частина Запорізької області, є одним із найдавніших у світі. Вся його історія нараховує майже 2 мільярди років. Зеленокам'яна смуга Приазов'я є своєрідним вікном у прадавню історію українського щита.
Приазовский мегаблок, он по строению близок к Днестровско-Бугскому блоку, которые издавна выделялись как наиболее древние фрагменты земной коры украинского щита. Однако в последние годы были выполнены работы по нескольким международным проектам, включая проект 599, в котором изучались осадочные породы зеленокаменных структур Приазовского мегаблока, и изучая вот эту древнейшую кластические минералы, циркон, в этих структурах мы убедились, что зеленокаменные пояса формировались не на ювенильной коре, а на древнейшей, возрастом от 3,7 до 3,3 миллиарда лет назад. Ну, зачем с практической точки зрения изучаются зеленокаменные структуры? Во всем мире с ними связаны большие месторождения, крупные, крупнейшие золота, хрома, никеля, ну, многих других полезных ископаемых. Но, с другой стороны, с научной точки зрения, это, в общем-то, как я сказал, это окно, именно окно в ранний архей, в древнейшее образование, по той причине, что зеленокаменные пояса обычно слабо метаморфизованы, и как бы вот они бронируют в породах и остатки кластогенного материала, то, на котором они закладывались. Ну, на Приазовском мегаблоке зеленокаменные структуры очень эродированы. Этот блок претерпел Большие деформации в палеопротерозое, и поэтому изучение Приазовья ученые сталкиваются с очень большими трудностями, так как, во-первых, наблюдаются породы, которые формировались на протяжении 2 миллиардов лет, они сильно деформированы.
У Бердянському районі на території Приазовського мегаблоку розташована Сорокинська зеленокам'яна зона. Це вузька ділянка довжиною до 40 кілометрів і шириною близько 1 кілометра з рядом родовищ і рудопроявів золота і рідкісних металів, виявлених на початку 70-х років минулого століття. Сорокинська тектонічна зона має тривалу історію свого розвитку з чисельними етапами активізації, різними умовами формування порід, котрі відображають особливості свого походження. Про це свідчать родовища Приазов'я, які мають унікальну комплексність, і їх утворення пов'язане з проходженням перегрітих мантійних мас в зонах тектонічних розломів протягом 2 мільйонів років. На іншій ділянці Сорокинської зони виявлено поле рідкометальних пегматитів. У їх складі слюди, турмалін, гранат, магнетит, сподумен з комплексом рудних компонентів берилію, танталу, літію. Прогнозування рудних родовищ є одним з найбільш складних, наукоємких і актуальних напрямків у геології. Потрібні великі знання і зусилля науковців, практиків, технічних можливостей, досвід і навіть інтуїція. Геологічним здобутком в Україні стала подія 1993 року, коли вченим Інституту геохімії мінералів і рудопроявів Національної академії наук України Георгієм Кравченко в Сорокинській зеленокам'яній зоні було виявлено Сурозьке золоторудне родовище. Вміст золота тут нерівномірний і коливається від 4 до 66 грамів на тонну. Проба самородного золота висока – 926-983. Запорізька область розташована також і в межах середньопридніпровського мегаблоку.
И вот история его формирования нам пока не совсем ясна. Мы знаем, что он начал формироваться 3 миллиарда 200 миллионов лет, и более древних пород на Приднепровье нет, в отличие от Приазовья. И, значит, на его площади насчитывается, ну, крупных около 7 зеленокаменных структур. И среди них выделяется особенно Белозерская, Конская и Верховцевская структура тем, что здесь мы увидим мезоархейские терригенные надстройки над зеленокаменными поясами, с которыми связана железорудная формация. И вот именно этим знаменита Белозерская зеленокаменная структура своими железорудными месторождениями, которые имеют, ну, по нашим данным, архейский возраст, на базе которого построен ГОК. Ну, что касается истории формирования белозерской зеленокаменной структуры. Она выделяется из других структур тем, что вот она имеет такую сильно проявлен гранитоидный магматизм на бортах, она имеет такую вот неправильную форму. И у нее, значит, в общем ее строении <clears throat> можно выделить некоторую закономерность, что там, где есть большие запасы, значит, вот этой железорудной формации, сокращенный разрез именно той метабазитовой части, которая подстилает.
Білозерська структура, що знаходиться в межах Василівського та Михайлівського районів, унікальний за геохронологічним положенням підрозділ докембрію українського щита. Вона є еталоном серед аналогічних структур середнього Придніпров'я. За своєю природою типова зеленокам'яна. У структурі переважають осадово-метаморфічні породи, передусім зелені сланці та залізисті кварцити.
В Белозерской зеленокаменной структуре найдены огромные залежи очень качественных железных руд. Их возраст около 3 миллиардов лет. Эти руды, когда исследовали ученые, они находятся под пристальным вниманием ученых, исследуется принцип образования, физика образования, химизм образования этих руд. И здесь же найдены древнейшие бактерии, железорудные бактерии, которые тоже участвовали в процессе осаждения железных руд. В частности, у нас в Белозерской зеленокаменной структуре Криворожский бассейн и все железные руды докембрийского периода тоже образованы в результате не только химизма, но и в результате действия железобактерий.
Для того, щоб краще дослідити мікроорганізми українських зеленокам'яних структур, використовується більш сучасне обладнання. Найновіші методики, що дозволяє виявити прояви найдавніших форм життя. У пошуку інформації щодо формування кори українського щита українські вчені співпрацюють з фахівцями з ЮНЕСКО, діляться результатами своїх досліджень. Постійний обмін напрацюваннями дозволяє розширити межі пізнання. Пройдуть століття, і, можливо, хтось із вчених зацікавиться і нашим сьогоденням. Тож творімо історію буття гідну уваги нащадків. А наша мандрівка просторами наук триває. Залишайтесь з нами і надалі. Хай щастить. До побачення!